Воєнний стан продовжено. Чи пам'ятаєте ви, які нюанси слід враховувати при наданні або продовженні неоплачуваної відпустки та її вплив на щорічну відпустку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою Кадроленд, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. Колеги, воєнний стан продовжено з п'ятої тридцять чотирнадцятого травня двадцять четвертого року на дев'яносто діб. Зверніть увагу, що орієнтуватися слід саме на кількість діб, а не днів, тож зараз офіційно воєнний стан триває по п'яту тридцять дванадцятого серпня двадцять четвертого року. В рамках трудового законодавства це означає, що продовжено дію закону двадцять один тридцять шість. Зокрема, на час дії воєнного стану можна надавати неоплачувану відпустку. Нагадаю, що ми і зараз рекомендуємо надавати таку відпустку на підставі частини третьої статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість. Що ж слід знати про надання чи продовження неоплачуваної відпустки на період війни? Спочатку поговоримо про оформлення. Перше. Наказ про надання неоплачуваної відпустки на період дії воєнного стану не можна видавати до набуття чинності відповідного закону та указу президента, якими воєнний стан продовжено. Друге. У наказі слід зафіксувати конкретну дату закінчення відпустки. Зокрема, зараз така відпустка максимально може бути надана по одинадцяте серпня двадцять четвертого року включно. Не потрапте в капкан, оскільки воєнний стан триває по п'яту тридцять дванадцятого серпня, то в разі, якщо його не буде продовжено, працівники, чия робота за графіком починається після п'ятої тридцять, мають вийти на роботу вже дванадцятого серпня двадцять четвертого року. Увага! Категорично не рекомендуємо застосовувати розмите формулювання – надати відпустку до закінчення воєнного стану. В такому випадку ви не зможете припинити відпустку працівника аж до оголошення припинення чи скасування воєнного стану. Пам'ятайте, що відкликати з такої відпустки чи припинити її за ініціативою роботодавця не можна. Третє. Така відпустка може надаватися будь-якої тривалості в межах воєнного стану або ж навіть частинами. Це не заборонено. Четверте. Надавати або продовжувати таку відпустку можна дистанційно, але конкретний спосіб подання заяви працівником та ознайомлення з наказом має бути затверджений у спеціальному положенні або хоча б в локальному акті роботодавця. Крім того, радимо скласти протокол, де зафіксувати, що підпис про ознайомлення працівник проставить особисто, як тільки виникне така можливість. Підписуйтесь на YouTube канал Кадроленд, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
П'яте і, мабуть, найголовніше, з двадцять четвертого грудня двадцять третього року така відпустка не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Тож за такий період бездіяльності працівнику не набігають дні щорічної основної відпустки. Якщо ви розраховуєте тривалість щорічної основної відпустки чи компенсації самостійно за допомогою формул, то не забудьте вирахувати такий період або ж періоди з робочого року працівника. До речі, про незарахування періоду неоплачуваної відпустки до відпускного стажу. Радимо про це зазначити в наказі, оскільки з наказом необхідно ознайомити працівника, то фактично ви додатково проінформуєте працівників про новації. Адже така відпустка, надана по двадцять третє грудня двадцять третього року, включалася у відпускний стаж. Формулювання може бути довільним, наприклад, таке. Начальнику відділу кадрів взяти до уваги, що час перебування у відпустці без збереження зарплати на період дії воєнного стану не зараховується у стаж, що дає право на щорічну основну відпустку. Зверніть увагу ще на одне неявне відлуння неоплачуваної відпустки на період дії воєнного стану для працівників, чия щорічна основна відпустка дорівнює двадцять чотири календарних дні. Якщо ви надаєте щорічну відпустку частинами, то маєте пильнувати наявність неділимої частини чотирнадцять календарних днів за робочий рік працівника. В ситуації, коли працівник візьме десять днів відпустки за поточний робочий рік, потім скористається неоплачуваною відпусткою на період дії воєнного стану, яка не зараховується до відпускного стажу, то може так статися, що неділимої частини в чотирнадцять календарних днів у нього не буде. На нашу думку, штрафувати за таке не повинні, адже відсутність неділимої частини зумовлена об'єктивними обставинами, але будьте готові доводити це перевіряючим. Ну і наостанок, зверніть увагу, що відпустка на період дії воєнного стану надається за згодою сторін, тобто роботодавець може відмовити у наданні такої відпустки. Але є ще один вид неоплачуваних відпусток, який можна надати тільки під час дії воєнного стану. І це неоплачувана відпустка працівникам, які виїхали за межі території України або набули статусу внутрішньо переміщеної особи. Така відпустка надається в обов'язковому порядку. Її тривалість обмежена воєнним станом, але не більше дев'яноста календарних днів. При цьому дев'яносто днів виділено на увесь період дії воєнного стану, а не на кожне продовження. Воєнний стан продовжено до п'ятої тридцять дванадцятого серпня двадцять четвертого року. На період дії воєнного стану можна надати чи продовжувати неоплачувану відпустку. Така відпустка надається за згодою сторін. Зараз її можна надати по одинадцяте серпня двадцять четвертого року. Відпустка за свій рахунок на період війни не включається до відпускного стажу з двадцять четвертого грудня двадцять третього року. У період дії воєнного стану за заявою працівника роботодавець зобов'язаний надати неоплачувану відпустку внутрішньо переміщеним особам та тим, хто виїхав за кордон. Така відпустка теж не включається у відпускний стаж. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще зручнішим, адже платформа оновилася. Спробуйте новий швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!